Усім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорчику буде комікс. Ось такий от комікс, журнал, називайте то як хочете, по Том і Джеррі. Ви вже знаєте про мою любов до цього мультфільму, мультсеріала. Я просто обожнюю ці комікси. Я завжди дивився в дитинстві обзорчики, як інші там мої однолітки, чи там якісь популярні блогери робили обзорчики на ось ці комікси і говорили, у мене в дитинстві їх було купа. У мене в дитинстві їх ніхіра не було. От там, звідки я, бо я сам з села, навчався в місті, і там, коротше, ну там, ну, там нічого не було. Нічого. Максимально, що я колись збирав, це карточки по черепашкам ніндзям. І два журнали Скубіду купив. І то вони в мене вже пропали. Ось тако, давайте подивимося. Ой-ой-ой, скільки у нас тут історій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість комікс. Ясне діло, на польському. Адже я в Польщі купляю ці комікси. Ну що ж, давайте подивимося. Ой, я, я, скільки я вже не відкриваю ці комікси, я завжди кайфую з цих ілюстрацій, з цих малюнків. Це, це просто щось з чимось. Ви, напевно, мене спитаєте, слухай, CollectionMan, а ти ж їх не читаєш? Так, поки що я їх не читаю, але я е, буду цим займатися на старості літ. Я буду десь там сидіти на, е, десь в Італії, пити хороше латте, е, їсти круасан і читати ось ці комікси. Польський я відносно... Ну, та, ну ні, він в мене слабенький, я там <laughs> не сильно там по-польськи говорю, але все одно прочитати щось я можу. Чуть-чуть там можу протупити, щось не зрозуміти, але все одно. Так що, от суть вся в якому. Ти покуриш кубінську сигару, запиваєш кавою, і тут ти вкусив просто хрустящий круасан з шоколадом і читаєш комікс. Десь на схилі там в якійсь, в якійсь кафешці, боже, це, це прекрасно. А, і збоку мене молода, десь двадцятитрьохрічна дівчина, а я вже старий пердун. Боже, не мрія, а сказка. Ну ладно, менше з тим, про мої ці збочені мрії. Давайте ж подивимося на цей комікс. Що тут цікаво? Тут все цікаво. Ви самі бачили, тут щось, по-моєму, шість історій. Я пірдоле, скільки вони сюди позапихали історій. Тут, тут вони бігають, кричать, там вже він, Том вже поломаний, все як завжди, все класно. Ось тут вже почалася друга історія, якийсь кросфордік. Тут Том виручає Спайка загорілого. Бо Спайк має бути сірий, а він тут прям коричневий, прям як Скубіду.
Тут Джері виручає теж якогось собачку, я не знаю, як його звати. І вони собі обзаводились друзями, і починається махач. Починається просто махач, туди-сюди, там того обідали, бах-бах-бах. І починається. Ну, доволі історія непогана. Здається, вона в мене не повторювалася, я не пам'ятаю. А, класно. Ну, почитати, я думаю, можна. Тут, як ви вже бачите, я вже на двадцять дев'ятій сторінці. Це дійсно якийсь великий журнал, величенький комікс. І в кінці тут просто пси подружилися, а Тома, як завжди, бабах, і він вилетів. Як пробка від шампанського. Далі знову якісь цікаві кросвордики. Ці кросвордики, це, кстати, непогано. О, далі тут наступний випуск, там якогось вісімнадцятого серпня. І це мені завжди подобалось, що на кінці також завжди був якийсь міні-комікс. Це класно, це атмосферно, ну, я від цього кайфую. Реклама наступного випуска, це я маю, це я маю. Е, цих, по-моєму, що нема. Ось такий у нас обзорчик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте друзям, що вам подобається. Всім мирного неба над головою, покеда.